Фармадол таблетки від головного болю.
Другий сніданок в ефірі. І сьогодні, поміж іншого, день театру.
Так.
Театру. Ну?
Укрзалізниця. Так.
Укрзалізниця. Так, ну уроки з української у нас будуть дещо пізніше.
Так.
Зараз все ж таки до Дня театру, так? Ну і е, принагідно хочемо, звісно, привітати абсолютно всіх, хто причетний до створення такого важливого виду мистецтва, як театр.
Так.
Так, всіх.
Режисерів, акторів, викладачів. От я вітаю Владислава Володимировича Попко, мого викладача Карпенка Карого.
Угу.
Вітаю вас зі святом. Ти
Ну, давай всіх, тоді художників, постановників, гримерів, так, реквізиторів, всіх, хто створює магію театру, так?
Так.
Ну і, звісно, ми, ми були не, не ми, якби не відправили Антона Пшеничного куди? Правильно, в театр. І не просто в театр, так, а в театр, який, мабуть, за цей рік, який ми з вами проживаємо, так, пережив теж чи не найбільші трансформації.
Так. Так, зазнав найбільших змін. Давайте зараз послухаємо, що Антон Пшеничний розкаже нам про цей театр, про всі ці зміни протягом року. Антоне, ми тебе вже бачимо.
Колеги, доброго ранку. Дуже коротко розповім про історію цього свята, адже я це обіцяв зробити. Все ж таки, чому обрали двадцять сьоме березня, вважається, вважається, деякі дослідники вважають, що саме двадцять сьомого березня відбулася перша така повноцінна театральна вистава у Стародавньому Римі. Але насправді, ну, конкретних доказів саме цій події немає, тому все ж таки будемо спиратися на офіційну дату двадцять сьоме березня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Саме тоді заснували Всесвітній день театру і заснував його Міжнародний театральний інститут. В Україні цей день, саме День театру, він особливий. Він особливий саме цьогоріч, тому що театр зараз розвивається в умовах повномасштабної війни, воєнного стану. І саме про ті зміни, які відбулись за цей важливий, найважливіший, мабуть, рік української історії, ми поговоримо з генеральним директором та художнім керівником Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки Кирилом Кашліковим. Доброго ранку, пане Кирило.
Добрий ранок.
Вас зі святом принагідно вітаю. Також всі, хто створює наш український театр, доєднуюсь до ваших привітань, колеги.
Дякую.
І хотілося б одразу запитати, рік змін, рік неймовірних змін. Ще рік тому, трошки більше, цей театр, театр називався Театр російської драми. Зараз е, цього звання позбавились, це просто Національний академічний драматичний. Що змінилося за цей рік?
Ну, усіх зі святом. Не треба забувати, що це свято відбувається в той час, коли в країні йде війна. Тому, з одного боку, ми, звичайно, вітаємо усіх, хто причетний до мистецтва. А з іншого боку, ми вважаємо, що ми тримаємо свій культурний фронт, як можемо, допомагаємо тим, хто на нулі зараз. І ще раз хочу подякувати всім, хто там, за те, що вони дають можливість нам кожного вечора виходити сюди, грати для українців, для гостей Києва. Дякуємо всім. А що стосується змін, так, звичайно, вони відбулися. Неістотні, театр такий, який він є, вистави йдуть. Я думаю, що зміни відбулися, ну, внутрішньо, змінилися ми, ну, усі майже.
Угу.
Ми змінили більшу частину свого репертуару, і ми, ну, як ми вважаємо, будуємо майбутнє на сьогодні.
Угу. Чи всі актори змогли переключитися, перелаштуватися? Тому що це ж не лише про зміну мови. Актор не лише вивчив новий текст, він має грати вже трошечки по-іншому. От чи всі повернулися в стрій на цю сцену?
Так, майже. Проблеми були, ну, суто технічні, тобто перевчити з однієї мови на рідну, можна так сказати, для більшості акторів це, цей шлях був природній, тому що українська мова рідна для багатьох.
Угу. Угу.
І, ну, тут не було жодних проблем.
До речі, я чув про те, що, ну, зрозуміло, що всі вистави перекладалися, якісь брали просто укра... укра... український варіант, адаптували, а деякі перекладалися не з російської, якою вони гралися, а з оригіналу, наприклад, з, з іспанської.
Так.
От під час цих перекладів з оригіналу знайшлися якісь нові сенси, якісь деталі діалогів, от щось таке.
Ну, ми тільки почали. Ви маєте на увазі п'єсу Алехандро Кассони «Дерева помирають стоячи».
Так. Так, так, так.
Так, вона перекладалася з іспанської. Так, там виникли нові сенси. Не хочу розповідати все, але так, так, але так, там виникли нові сенси.
Без спойлерів, так? <laughs>
Я думаю, що нова вистава буде більше про життя. Так, акуратно скажу. <laughs>
Ага. Е, змінився, чи сильно змінився репертуар через цей перехід?
Ну так, так. Ми зняли з репертуару майже сорок п'ять назв, тобто до початку повномасштабного вторгнення було шістдесят вісім назв в театрі. Це і велика сцена, і мала, і сцена під дахом.
Угу.
А на десь квітень, коли ми розпочали роботу, ну, було всього дві назви в репертуарі. Зараз двадцять чотири, тобто сорок шість сорок вісім назв ми просто зняли з репертуару. І зараз у нас дуже великий такий виклик творчий. Ми поновлюємо вистави, які були, які на наш смак гідні того, щоб бути відновленими. Але, ну, основний напрям – це нові вистави.
І от останнє питання, яке якраз, мені здається, безпосередньо залежало, залежить від е, репертуару. Чи змінився ваш глядач? Чи е, стали ходити частіше ті, хто вже, наприклад, був, а хоче бачити по-іншому? І чи привабили нових глядачів?
Так, це однозначно. Ми таку статистику ведемо, і зараз можна сказати, що десь ну, двадцять-двадцять п'ять відсотків до нас переходять люди, глядачі, які до нас не приходили.
Угу.
Ми дуже вдячні всім тим, хто а, був нашим постійним глядачем, і дякуємо тим, хто приходить до нас, ну, перше. Це молодь, це дуже добре.
Угу.
Молодь, приходьте.
На цій прекрасній ноті будемо завершувати. І я також все ж таки доєднаюся до цього заклику. Приходьте, тому що звичний для багатьох театр змінився. Навіть якщо ви вже тут були, бачили якісь постановки, то зараз вони вже заграють трошки по-новому. Ну і, звісно, з'явиться щось нове. Тому приходьте, всіх ще раз принагідно хочу привітати зі святом.
Зі святом.
Колеги, вам слово.
Дякуємо, Антоне. Доєднуємося до заклику. Треба ходити в театр і не тільки, не тільки в день театру, так, а завжди, тому що це все ж таки високе мистецтво, яке робить всіх нас трошечки кращими.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.